Привіт, привіт, малята! З вами пані Любов і Любчик.
Так, так, привіт.
Ми сьогодні з вами будемо вивчати магію чисел.
А що ми будемо робити?
Любчику, ми будемо вчитися рахувати від одного до десяти.
Ого!
Ну що ж, рушаймо! Один. Цифра один. Давай разом подумаємо, що у нас одне у всьому світі.
Одне сонечко у небі.
Правильно, Любчику, правильно, сонце. Сонце одне для всіх нас світить. Воно одне на всій землі. Один. Один. Одне серденько. Тук-тук. Тук-тук. Серденько. Одне у нас б'ється. Одне для всіх. Правильно. Що ще? Мама. Вірно, мама. Мама для кожного. Одна найрідніша. Один. Так, цифра. Один. Мама. Одна. У всьому світі. Одна. Молодець, у тебе чудово виходить. А що ще?
Один Любчик.
Вірно, Любчик. Один Любчик. Правильно. Один ти. Ми всі є неповторні. І ти один, єдиний, неповторний у цьому світі. Один. Молодці, малята, у вас чудово виходить. Ти, Любчику, дуже гарно стараєшся. Давайте з вами подивимося на дошку. Що ми там бачимо? Один банан. Один банан. Що ще? Одна мавпочка. Одна мавпочка. Одна. Вірно? Що ще?
Одна. Пальма. Пальма висока. Одна. Дивимося далі. Один. Крокодил. Один. Один. Дивимося, що ще є на дошці. Ах, метелик! Метелик один. Усіх по одному. Один. Молодець! Чудово виходить. Поїхали далі.
Двійка. Дві білочки стрибають по дереві. Два. Цифра два. А що ще буває по два?
Що у нас буває по два? Давайте разом подумаємо. Два очка. Очки у нас два. Що ще? Вушка. Вушка? Два. Два вушка. Ще що у нас? Два. Думаємо. А це що? Дві руки. Дві руки. Давайте разом з вами поплескаємо у долоньки. Оп-оп. Оп-оп. <laughs> Молодці. Наступною йде цифра три. Три. Цифра три. Давай з тобою порахуємо, скільки позаду мене м'ячиків.
Один, два, три. Ха-ха-ха! Три м'ячики весело скачуть. Ха-ха-ха!
А, ой, що це? Це яйця. А чиї це яйця? Хм. О, ви це чуєте також? О, який голосний рик! О, це мама динозавриха. Значить, ці яйця – яйця динозавра. Ой-ой-ой, треба ховатися, бо буде нам зараз. Але давайте ми швиденько з вами порахуємо, скільки тут яєчок. Давайте швиденько. Один, два, три.
Три. Три яйця. А тепер швиденько ховаємося. Чотири. Цифра чотири. Чотири ніжки у стільця. Чотири. Чотири ніжки у корівки. Чотири.
Ха, чотири лапки у Любчика. <laughs>
П'ять. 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 Цифра п'ять. П'ять пальчиків на руці. П'ять. П'ять. Дай мені п'ять. Ап! <laughs> Молодець! У тебе прекрасно виходить. П'ять. П'ять кульок злітають у повітря. П'ять. П'ять маленьких мавпочок сиділи на пальмі. Одна впала раптом вниз. Ой, ой-ой-ой. Чотири маленькі мавпочки сиділи на пальмі. Одна впала раптом вниз. Ой, ой-ой-ой. Три маленькі мавпочки сиділи на пальмі. Одна впала раптом вниз. Ой, ой-ой-ой. Дві маленькі мавпочки сиділи на пальмі. Одна впала раптом вниз. Ой, ой-ой-ой. Одна маленька мавпочка залишилась на пальмі. Дітки, ми вже з вами знаємо, як рахувати від одного до п'яти. А що ж буде далі?
Це шість. А це маленькі зірочки. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодець! Шість зірочок. Ха!
Цифра сім. Цифра сім. Сім. Сім пальчиків. Сім. А хто це там у нас сховався? А, хто це сховався за деревом? Давайте подивимось. Це зайчики. Ой, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім зайчиків. Сім зайчиків ховалося за деревом. Молодець! Ми порахували до семи. Сім. Цифра сім.
Давайте пострибаємо разом, як зайчики. Стрип, скок, стрип, скок, стрип, скок. Ха, молодці малята!
Цифра вісім. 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 Цифра вісім. У цифри вісім немає кінця. Вісім. Безкінечна вісім. Давайте разом з вами порахуємо, скільки бананів росте на пальмі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім бананів росте на пальмі. Молодець! Цифра дев'ять. Ой, яка краса! Дивіться, які гарні метелики літають. Оп! Ой! Давайте разом з вами порахуємо, скільки метеликів кружляє навколо мене. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодець! Дев'ять метеликів.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Цифра десять. Десять. Цифра десять складається у нас з одинички і нулика. Десять. Десять пальчиків. Десять. Ать, ать, ать. Ай, спіймаю тебе, спіймаю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і ап, десять. Вийшла пірамідка. Десять. Цифра десять.
Яка весела магія чисел! А, мені подобається.
Нам уже час з Любчиком прощатися з вами. Але не засмучуйтеся. Сьогодні ви стали ще розумнішими. Ви тепер вмієте лічити від одного до десяти. Ми вам з Любчиком кажемо до зустрічі!
До зустрічі, малята! Підписуйся на канал Вивчаємо з любов'ю. <laughs> І Любчиком. <laughs>